Числа, глава 19. І Господь промовляв до Мойсея та до Аарона, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для тебе безвадну руду ялівку, що в ній нема вади, що на неї не накладали ярма. І дасте її до священика Елеазара, а він виведе її поза табір і заріжеть її перед ним. І візьме Елеазар пальцем своїм її крови та й покропить кров'ю її перед скинією заповіту 7 раз. І спалиться та ялівка на його очах, шкура її, і м'ясо її, і кров її з її нечистостями спалиться. І візьме священник кедрове дерево, і ісоп та червень, та й кине до середини погорілища тієї ялівки. І випере той священник шати свої та обмиє тіло своє в воді, а потім увійде до табору, і буде той священник нечистий аж до вечора. А той, хто палить її, випере одежу свою в воді й обмиє тіло своє в воді, та й буде нечистий аж до вечора. І збере чистий чоловік попіл тієї ялівки, і покладе поза табором в чистому місці, і буде це для громади Ізраїлевих синів на сховок для очищальної води, це жертва за гріх. А той, хто збирає попіл тієї ялівки, випере одежу свою і буде нечистий аж до вечора. І це буде на вічну постанову для Ізраїлевих синів та для приходька, що мешкає серед них тимчасово. А той, хто доторкається до всякого мертвого тіла людини, то буде нечистий 7 день. Він очиститься тим попелом дня третього та дня сьомого і буде чистий. А якщо він не очиститься дня третього та дня сьомого, не буде чистий. Кожен, хто доторкується до померлого, до тіла людини, що померла, і не очиститься, він занечистив Господню скинію, і буде винищена душа та з Ізраїля, бо очищальна вода не була покроплена на нього, нечистий він буде, нечистість його в ньому. Оце той закон, коли в наметі помре людина, то кожен, хто входить до того намету, та все, що в наметі, буде нечисте 7 день. І кожна відкрита посудина, що на ній нема міцно прив'язаного накриття, нечиста вона. А кожен, хто доторкнеться на поверхні поля до трупа від меча, або до померлого, або до костей людини, або до гробу, буде нечистий 7 день. І візьмуть для того нечистого пороху з погорілища жертви за гріх, і налють на нього живої води до посуду. А чистий чоловік візьме ісопу і вмочить у ту воду, та й покропить на того намета, і на всі посудини, і на душі ті, що були там, та на того, хто доторкується до тієї кістки, або до трупа, або до померлого, або до гробу. І покропить той чистий на нечистого дня третього та дня сьомого, та й очистить його сьомого дня. І випере він одежу свою й обмиє в воді, і стане чистий увечері. А чоловік, що стане нечистим і не очиститься, то буде знищена душа та спосеред збору, бо він занечистив Господню святиню. Очищальна вода не була кроплена на нього, нечистий він.
І буде це для них на вічну постанову, а той, хто кропить очищальну воду, випере одежу свою, а хто доторкається до очищальної води, буде нечистий аж до вечора. А кожен, до кого доторкнеться нечистий, буде нечистий, а особа, що доторкується, буде нечиста аж до вечора.